Жіночі пуловери та сукні Up to Fashion Aldi Німеччина, де одна позиція вартує лише сто шістдесят гривень. Подивіться, скільки тут буде всього різноманітного. Загалом двадцять одна позиція в лоті, три тисячі триста п'ятдесят гривень. Це крута нагода поповнити асортимент вашого магазину крутим якісним товаром. Дивимось, будуть представлені ось такі пуловери, це светрик і сорочка. Склад сорочки будуть сто відсотків бавовна, а светрик це буде акрил. Ось так виглядає сертифікація, Екотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось в зеленому варіанті з таким дуже ажурним гарним ворітом. Дивимось склад сімдесят віскоза, а сорочка це буде бавовна. Ось так він виглядає. Зараз покажу його в розгорнутому вигляді. Дивимось. Ось така моделька, класна щільна тут тканинка буде, дуже стильно виглядає, можна, е, стилізувати як і під звичайний буденний стиль, так і для офісу. Дивимось далі. Буде представлений ось такий персиковий варіант, показую на модельці. Ось так виглядає. Дуже класна в'язочка виконана. Дивимось по складу. На рукавцятах манжетики у нас сто відсотків бавовна. Буде круто носитися і можна круто стилізувати. Розміри ікс ес буде в нас одна моделька, S буде шість, M п'ять і L буде дев'ять. V-образний виріз, смужечка. Дивимось по складу.
Такий демісезонний, да?
Так, так, так.
Класний. Ой, дуже приємний.
вісімдесят три віскоза. Ось так виглядає. Легенький і дуже ніжний. Не буде деформуватись після прання. Далі просто ось така краса. Напівпрозора. Можна класно стилізувати з гольфиками. Дивимось, яка в'язка дуже гарно виглядає.
На сорочку можна ще теж накинути, да?
Так, на сорочку, так, це модал та поліакрил по складу. Ось так виглядає. Дуже круто. Далі показую смужечку. Ось такий светрик також легенький, демисезонний. Дивимось на модельці. Можна також круто під гольфики носити або ж під сорочку. Дуже круто виглядає. Далі сірий варіант, класика вже, так би мовити. Він такий м'якенький, класна в'язка, вона така невагома.
Це такий теплий-теплий.
Да, дивимося. Тут по складу сімдесят чотири поліакрил, поліестер, поліамід. Буде не деформуватись після прання. Далі ось такий варіант гірчичний, з такою класною прошивочкою посередині декоративною, ось так рукавцята виглядають, дуже тендітний на дотик. Тому це класний варіант наповнити асортимент якісним товаром і круто на ньому заробити. Нагадаю, розміри ікс ес одна, S шість, M п'ять буде. Далі ось такий светрик, він такий по типу укороченого йде, дуже тактильно приємний, ось так виглядає на модельці. Вже неодноразово показували вам такі светрики, вони дуже класно продаються. Далі дивимось, ось такий з горловинкою морячка у нас йде.
Він також такого середнього плану по довжині йде. Класно виконані рукавцята. По складу це п'ятдесят шість поліестер, віскоза. Дивимося, ось такі рукавцята дуже класні. Така щільна класна тканинка. Далі ось такий варіант з стоячим ворітом. Це ікс ес у нас буде.
Ось такий теж гарний.
Так, дуже класна в'язка, дуже тендітний.
Ой, він такий, дивись, з дирочками такими вив'язаний, да?
Ага.
Дивись.
Так, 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 дуже гарно.
Прикольно.
Угу. І по складу у нас що тут буде?
Стилізовано.
Дивимось, це буде поліестер, еластан, віскоза. Ось такий.
І горловинка є.
Так, далі дивимось, дуже гарне поєднання кольорів, такий ніжний тендітний светрик. По складу віскоза на першому місці. Дуже класно виглядає і дуже ніжний на дотик. Далі ось такий з V-образним вирізом, вже схожі вам показували. Нагадаю, крута позиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину. Такий кардиганчик. І будуть представлені дві сукні. Ось такого плану, класна в'язочка, класно оздоблена грудна частинка, ось таким, такою в'язочкою гарною. І, звичайна, базова класична сукня середньої довжини в бежевому кольорі, must have просто на весняний період. Нагадаю, сто шістдесят гривень за одиничку. Звертайтесь до нашого відділу продажу, заробляємо разом.